Військова техніка для дітей. БТР. Що за диво БТР? Це бронетранспортер, перевізник для піхоти, захисник надійний роти. БМП. БМП побачив я, розгадав складне ім'я. Повторити всім не проти. Це бойова машина піхоти. Танк. Не боїться танк вогню, має він міцну броню. Під час бою та негоди всі долає перешкоди. Ракетовози. Знають всі ракетовози не для страху чи загрози, а для спокою планети справно дбають про ракети. Ракета. Хоч пташиних крил не мають, та вдалеч небес літають. Всі загрози для планети вчасно знищують ракети. Гармата. Попросив малюк у тата: "Ти купи мені гармату". Здивувався татусь: "Навіщо?" Стану я артилеристом. Джип. Ця машина головна, служить в армії вона. На чолі усього війська ця машина командирська. Кухня польова. Пішло військо у похід, хто везе йому обід? Вправна, швидкісна, чудова кухня польова військова. Військова вантажівка. Мчить військова вантажівка, небезпечна втім мандрівка. Везе війську допомогу, щоб здобути перемогу. Гелікоптер. Знаю добре я тепер, є такий гелікоптер, що несе військову службу, з армією водить дружбу. Розвідник. Не шумить і не гуде, тихо розвідку веде. Літачок цей непростий, а розвідник бойовий. Винищувач. Винищувач літак крилатий, звик в бою не відступати. В небі легко він кружляє, у ціль влучно потрапляє. Авіаносець. Кораблі стоять в порту, літаки в них на борту. Що за диво гості? Це авіаносці. Цей військовий корабель сторож моря і земель, і вночі не спочиває, рідний край оберігає. Сніг мете чи дощ іде, катер свій дозор веде, на сторожі не дрімає, наш кордон охороняє. Субмарина. Субмарина човен ас, небезпеку чує враз, міни легко обминає, перемогу здобуває.